Що ви дивитесь? А? Давайте слухати. Так, панство, сьогодні я хочу вам. Е, коротше, дивіться, буде цвісти далі липа, гречка, десь соняшник, десь ще якісь медоноси. Е, і хочеться трошки вам якусь невеличку підготовку дати. І от в мене є такий от файний атлас медоносних рослин України. Ха-ха, в мене є файний атлас медоносних рослин України. Так, і ми зараз тут відкриємо медоносні лісові угіддя. Ну, я думаю, що ми тут можемо зараз, тут є до березового повиска, барабан, зараз ми тут бистренько знайдемо, бистренько знайдемо липу. Ну, дивіться, шукаю при вас в реальному часі, бо тут трошки, трошки складно вони класифіковані. Це в нас липа, це в нас буде на букву Л. Складно класифіковані, воно то по, все йде по алфавіту, але є медоносні лісові угіддя, лісів, там, ярів там, і так далі. То тому трошки складно, бо ти не знаєш, де чи та, та чи інша рослина може рости. Ну, дивіться, є лип, е, так, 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 липа серцелиста. І, е, і все. Липа, липа серцелиста тільки. Офігеть. Ну, тим не менше, липа серцелиста. Я думаю, що тут буде великий спектр лип. Ну, може і є десь в інших розділах. Так, давайте це. Дерево заввишки двадцять п'ять метрів. До двадцяти п'яти метрів може рости липа. Уявіть, двадцять п'ять метрів. Як це високо, бляха-муха. Ну, що ми маємо? Квітки жовтувато-білі, зібрані в п'ять-шість звичайних пів, півзонтиків. Півзонтики, да? Тобто в біології ми маємо цю класифікацію. Зонтики, там якісь ем, китиці, якісь там, е, зонт, не просто зонтики, а зонти подібні, якісь кошики і так далі, і так далі. Тобто це такі речі ми маємо. Коли це читаєш, то зовсім по-іншому сприймаєш тоді вже світ бджіл. Так, має пелюстки, до тридцяти пелюсток, добре розвинені голі квіточки, плід горішок, цвіте у червні-липні. Е, три, тривалість цвітіння одного дерева десять-п'ятнадцять насаджень, плюс-мінус буде до двадцяти днів. Ну, тобто, ну, десять-п'ятнадцять насаджень, я думаю, що е, мається на увазі, ну, в якому, в якійсь акваторії, тобто десять-п'ятнадцять, і там можна дивитися, що то двадцять днів. двадцять днів це доволі таки немаленький період. Ну, двадцять днів це нормально, да? Там, де серцевидна липа. Далі. Е, в квітці, далі вже йдемо до бджільництва, в квітці міститься е, від нуль цілих шість десятих до одного цілого три десятих міліграма цукру в нектарі. Я не знаю, до, до речі, для чого такий показник нуль цілих шість десятих, один цілих три десятих, один міліграма цукру в нектарі. Тобто, якби ще там три міліграма нектару. Да. Так виходить, що більш за все Вони е, ціляться в те, що ми отримаємо чистого от меду, е, да, тобто цукрів один і три міліграма може бути, да, і е, в одній квіточці. Да. Е, при сприятливих умовах нектару виділяється так багато, що він виступає як краплини роси. Я думаю, ви таке бачили, що нектару виділяється і капає на листочки. Е, і бджоли там просто на листках збирають, кром збирають, де тільки можна. Медопродуктивність становить від трьохсот до тисячі кілограмів з гектара. З одного дерева бджоли можуть зібрати меду стільки, скільки одержують з одного гектара гречки. З одного дерева. З, з одного гектара, як з одного, з одного гектара гречки. Панове, один гектар гречки нас десь медує в районі від шістдесяти до ста двадцяти е, кілограмів з гектара. Ну, це ще дуже багато залежить від гречки. Ну, приблизно хай шістдесят кілограмів з гектара ми получимо. Тобто це в нас е, ми можемо взяти е, шість, п'ять-шість відер меду з одного, з одного дорослого дерева. Е, добовий медозбір з липових насаджень може... А, добовий. Отута опечаточка, бо тут пише дубовий. Так, добовий медозбір з липових насаджень може досягати п'ять кілограмів на бджолину сім'ю. п'ять кілограмів принос може бути під час цвітіння липи. Просто вдумайтеся. Мед із липи дуже цінний, широко відомі чудові цілющі властивості янтарно-золотистого запашного липцю. Ну, мед так називається, липець. Далі. У подібних умовах росте липа широколиста, але вона квітує раніше від липи серцелистої і характеризується вищою нектаропродуктивністю один і чотири — один і дев'ять міліграма цукру в нектарі. Прикиньте. Е, ну, це мається на увазі е, в, в, в одній квіточці. В одній квіточці може бути. Ну, е, серцевидна вона має такі дрібненькі листочки, а широколиста вона має такі прям листки, листки, листки. Серцелисту використовують у паркових насадженнях, її квітки за, е, застосовують у парфумерії, космецевтиці, медицині. З деревини виготовляють е, токарні вироби, ложки, посуд, фанеру. Липову стружку, липова стружка є добрим пакувальним матеріалом для закладання фруктів на зберігання. От ті всі оці стружки, що ви маєте, оці упаковки, да, наповнювачі, оце і є з липи. Використовують липовий цвіт, е, який має бактерицидну, патогенну, жирожувальну, сечогінну дію. Я в своєму каналі е, в попередні роки робив відео про липу як медонос і як е, використання саме цвіту липи. Ми там чай заварювали, там властивості розказували, біля лип там бігав і так далі.
Тому зайдіть, подивіться відео на каналі про липу. Дуже класно. Там про липу є, про акацію є, про бузину є. Класні відоси, ми їх тоді мучили, знімали довго. Далі. Е, ну, тут дають рецепт. Тому от така от медопродуктивність може бути липи. От скільки ми з липи можемо отримати меду, тобто одна, одне доросле дерево, да, велике дерево, дає в середньому там п'ятдесят-шістдесят кілограмів меду. Це за сприятливих там умов і так далі. Ну, точно дивіться, тобто ми можемо розраховувати, що якщо у вас в сім'ї, в селі є десь там близько одне дерево, да, то вже кілька сімей можна ставити. Ну, як правило, у нас в селі є багато таких дерев. Е, ну, відносно, звісно, багато, бо дуже багато повирізали, дуже багато в дроти повлазило там, і так далі, і так далі, і так далі. Тому от, от так, от так. Так, далі шукаємо гречку. Так, медунка, ожина. Так, зараз, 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 гречечку, гречечку. Тому, панове, робіть якісь е, висновки, висновки робіть собі по, е, по даній медоносній культурі. І, можливо, навіть шукайте, куди б це виїхати на липу. Ну, як правило, це треба десь в ліс їхати. Так, гірчак, герань, герань, гірчак, гречка, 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 гречка. Все, нема. Видно, це треба десь далі гортати. Горошок, гірлянка повзуча, окей, ідемо далі. Ну, тут гречка. Гречка? Ні, це материнка. Так, тут просто, панове, немає такого змісту, щоб я відкрив зміст, і в змісті все е, писало класно. Ну, на жаль, нема. На жаль, нема. І дуже сильно тоді незручно шукати різну інформацію, тому що її, е, вона запутана. Ну, можливо, колись, коли робився такий атлас, то це було прям бомба. Так, перестач. Е, ну, зараз, на сьогоднішній день, я вам скажу, що тут дуже мега незручно. Лучше було б по алфавіту, повністю по алфавіту, тобто від А до Я. А вони так зробили там, там, там цвітує, квітує, верніше, так, може тут буде. Е, так, гадючка, горицвіт. І тут нема. Нема. Еспарцет, дрік, медунка. Нема. Ідемо далі. От, от так він процес відбувається, панове. Спеціально не буду різати. Може, місцями це комусь здається скучним, не спорю. Ну, ми не робимо тут зараз кіно. Ми робимо вам матеріал, щоб ви розуміли якісь трошки моменти. Дивіться, гірчак і гравілат. Навіть гравілат є, до родини розових належить. Так, а тут далі, далі. Медоноси орних і порушних земель. На кінець. Так, ідемо будяк.
Волошки, гірчак і гірка. Знову гірчак. От дуже багато гірчака. Горошок, гірчиця, гречка. Де та гречка? Нема гречки. Гірчиця, глуха кропива, біла глуха. Нема гречки в цьому розділі. О, це, звісно, да. Ой, ладно, йдемо далі. Якісь ось до фіалки, ось до якийсь чистець, ось до якийсь живокіст. Ентомофільні сільськогосподарські культури. Розумієте, яка, як воно тут поділено? От на тобі ентомофільні. Ну, вже в розділі ентомофільні точно буде гречка, гірчиця, гірчиця, гарбуз, гречка їстівна. На кінець. Ну, або ще гречка посівна. Так, давайте. Однорічні рослини заввишки тридцять-дев'яносто сантиметрів. Приймаємо. Стебло розгалужене, прямо стояче, голе, звичайне червонувате. Приймаємо. Квітки двостатеві. В гречки двостатеві квітки. Білі або рожево-білі з медовим запахом, зібрані в щитоподібне, розгалужене суцвіття. На кожній рослині може бути від п'ятсот до тисячі квіточок. Квітки гречки мають неоднакову будову, на одних стовпчики довші від тичинок, на інших навпаки. Навколо зав'язані квітки є вісім нектарників у вигляді маленьких темно-жовтих кулястих залоз. Отак. Так, і йдемо до медопродуктивності. Е, так, тичинок вісім залоз, тирепири. Крім нектару, з гречки бджоли збирають пилок. Пилок. Значить, на рахунок пилку тут а, вказано продуктивність пилку двісті двадцять — двісті двадцять п'ять кілограмів з гектара. Мед з гречки темно-янтарного кольору із сильним запахом і солодкий різкий на смак. Медопродуктивність гречки становить сімдесят-сто кілограмів на гектар в середньому, але дуже залежить від погодних умов, сорту, агротехніки і так далі. Плід горішок цвіте в липні, серпні, тривалість цвітіння двадцять п'ять сорок п'ять днів. Це інтенсивне цвітіння. Гречка взагалі протягом всього сезону цвіте, але інтенсивно вона оцих, оцей місяць цвіте. Дивіться, значить, стосовно гречки, це такий дуже хитрий медонос, тому що зібрати мед з гречки — це, напевно, що одна із самих складних задач, це складніше, ніж з акації, в рази складніше, тому що акація медує, медує рясно, медує багато, багато є нектару з акації. А от гречка, значить, дивіться, виділяє гречка нектар е, там максимум до другої години дня, як правило, це до дванадцятої години дня, е, за умови, якщо є волога.
Якщо є волога, але помірна волога. Якщо дуже багато вологи, то нектар буде дуже рідким, бджоли його не будуть хотіти брати. Якщо буде дуже мало вологи, нектару або не буде, або він буде дуже сильно густим, і бджоли його теж не будуть хотіти брати. Нектаропродуктивність виділяє, <clears throat> медує до дванадцятої години переважно. Ось так. Тому з гречки взяти мед доволі складно. Плюс зараз з'явилась велика кількість всяких різних похідних гібридів, які не мають того рівня нектаропродуктивності, да? Але пилок виділяють, і бджоли там активно збирають пилок. Плюс ще з медопродуктивністю гречки дуже сильно залежить бджоли, які у вас є, тому що не всі бджоли будуть брати мед з гречки. Є ті бджоли, які орієнтуються в цьому і беруть мед з гречки. Яким це чином відбувається? У нас же ж фішка, що цвіте до дванадцятої години, точніше, виділяє нектар до дванадцятої години. І вся фішка в тому заключається, що е, не всі бджоли цю фішку вловлюють. Значить, дивіться, карпатські бджоли цю історію не вловлюють. Е, ну, або якісь карпатські бджоли, да? Тобто по-різному, все залежить від того, що з чим намішано, е, і генетично. І коли бджола летить, зранку вилетіла, от бджілка потягнулася, бачить, гречка цвіте. У-у-у. <clears throat> Прилетіла, взяла нектару раз, прилетіла за другою ходкою, за третьою ходкою, раз прилітає, нема нектару, дванадцята година. Нема нектару, блін, що робити? Треба щось їхати, летіти, верніше шукати. І бджілка починає літати <clears throat> навкруги і шукати, що цвіте де в іншому місці. Як правило, вони знаходять липу, як правило, вони знаходять якийсь соняшник, який починає квітувати, якісь інші е, медоносні угіддя. Коротше, щось знаходять. І назад, вже на наступний ранок, вони починають з того місця тягати мед, і на наступний ранок вони летять вже на ті медоносні угіддя, які вони знайшли. Тому що от виділяє, а на гречку можуть вже не повернутися. Тому от така історія. Але є бджоли, які орієнтуються в цій всій історії, ви цих бджіл повинні в себе на пасці знаходити шляхом того, що цвіте гречка, е, значить, е, і коли бджоли йдуть на гречку, е, це дуже добре видно буде, вони будуть приносити відповідного кольору пилок, е, і ви тоді такі сім'ї помічайте, везіть взагалі окремо на гречку. Ну, коротше, це ціла наука, панове, це не так просто. Е, і ці бджоли, вони знають, що гречка починає зранку квітувати, точніше виділяти, і вони кожен ранок повторно починають день свій із походу на гречку. Тому і це не просто там якісь, це встановлені факти на сьогоднішній день, які, е, з якими я теж зіткнувся, особисто я зіткнувся, тому що в мене було якийсь раз, ми повністю вивозили бджіл на гречку, і там вивезли, е, перший раз ми вивезли там щось одинадцять сімей, це ще я там в класі восьмому, напевно, що був, а другий раз я був вивіз шістдесят сімей на гречку. Коротше, в перший раз ми взяли мед з гречки, гарно взяли, але було дві сім'ї з одинадцяти, які не носили гречку. Я тоді питався знайти причину, і тоді я не думав про те, що це базова причина, да, але от Питаюся тоді в діда, кажу, а звідки в нас ці бджоли? Він каже, це, це ж Карпатка, типу, там, там купляв якогось чоловіка. О, е, то есть, це яке? Це місцеві, десь там роя зловив, там роя зловив, там роя зловив. Ага, Карпатка. От так, от просто я на таке натикався. І в мене було з шістдесяти сімей, теж десяток сімей е, був, який не носив в мене гречку. Така історія. Тому, панове, е, дуже багато всього цікавого є. Вибачте за ці вставочки, коли я шукаю, але я вам хочу показати, що це все не так просто. Звісно, не складно, якщо в тебе є така книжка, вже знайти. Але от можна багато раз помилитися і цей. Так що підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. І якщо у вас в голову прийде купити такий атлас, панове, він в мене в одному екземплярі, я його не продаю, щоб його, я не знаю, ці книжки не друкую вже просто. Це, це мені подарували, от, <clears throat> книжечку підписано найкращими людьми в цьому світі. Так, і зараз, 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 зараз видана ця книжка, видана ця книжка рік, у дві тисячі дев'ятому році в Києві. Я не знаю, чи вони на сьогоднішній день друкуються. Багато часу вже пройшло. Так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл. Завдяки цьому врятуємо світ. І я думаю, що я вам трошки додав нового розуміння, як готуватися до взятку з гречки і до взятку з липи, як їх ефективно використати. Верніше, не так з розумінням, бо тому що я ще буду на своїй пасті знімати такі відео. Я вам в першу чергу дав базу, яка необхідна для того, щоб починати працювати з цими двома медоносами. На все.